Мої вітання всім любителям погризти капусти. Капуста Агресор. Вінницький фермер вирощує капусту. Знайшов качанчика посеред огорода. Вже такий твердий, як має бути. Він такий не один, є багатенько таких, є менші, але тверді вже. І це сьогодні тільки серпень місяць. Ще до Нового року її можна рости. Дивіться, хрін опять почав рости. Бур'ян в міжряді знов почав рости. Поодинокий є такий. Покамість немає ніяких шкідників, я так не замічаю. Але треба її обробити. Треба обробити її, значить, квадрісом. Це обов'язково. Бо вже бачу, там от внизу є плями такі, що щось вона починає кашляти. Від ґрунту також залежить багато чого. Дивіться, яка капуста. Оця кіло, ця до кіла. Коротше, зав'язалась. Капуста зав'язалася. Сьогодні обіцяють дощ. Якщо дощу не буде, звичайно, ми її будемо поливати ще періодично. Дивіться, які чудові качани, а то всі переживали, що її тоді погризли, але то явище тимчасове. Значить, є ось така ділянка, дивіться, яка. Хто скаже, що це за фігня? Коротше, якась фігня. Таке періодично буває і це не хорошо. Я обробляю квадрісом і такого немає. Але на городі бувають такі місця. Ще вон там от була така пляма теж, вже скільки років вирощую, так нема, немає, воно так плямами береться. Там, видно, від ґрунту якось залежить. Бачите, дивіться, це хвороба. Це хвороба, її треба обробити. Бо передасться на все. Тоді ти її розрізаєш, а вона гнила. А щоб такого не було, квадріс вам в допомогу. Або Ридоміл Голд. Що кому подобається. А ще різати не будемо, лишимо її ще, хай вона попідростає. Красти поки не крадуть. Знають люди, що можна попасти на гроші.
А це якась капуста мутант. Пару головок. Пару головок. Ну ось так. Показав трошки капусти. Можете не переживати. Вінницький регіон капусти по-любому поїсть. Хто бажає хрону нарвати на халяву, приїжджайте, рвіть хрін. Я скажу, коли можна буде або буде кропитися, бо він мені нафіг не треба. На ньому тут не стільки заробітку, скільки ви собі думаєте. Особисто в наших краях. Жито недалеко від капусти росте. То буде два відео в одному, як ви вже зрозуміли. Ну тут зовсім коротеньке про жито. Жито стояче. Красота. Житній хліб, сало, помідорка. Все як ви любите. Не осипалося ще. Бере низенько. Наш він так низенько бере, я не знаю. Пече добре. Сонце пече добре, комбайн добре молотить. Спека неможлива. Але про житній хліб, сало, червону помідорку розрізану на четверо, цибульку на четверо розрізану. Не забувайте думати. Золотий дощ. Ха-ха. Трошки жита з 20 соток, зараз подивимося, що вийде.
Вже ми вдома. Змолотили. В тому році був більший врожай. Цей самий прицепчик, але було аж ось так от всипано. По залізні борти було тако прям горкою. А тут, як ви бачите, тінь он борта. І ось видно тінь. Ось то прицеп не повний, бо в тому році реально воно сипнуло більше. Зато два ящика помідорів коштує більше, ніж цей прицеп, мабуть. Ні, не більше. Тісь так. Жито, до речі, для того, щоб посіяти на сидерати знову на ті ділянки, де я використовую під овочі. Капуста, перці, помідори і під все таке. Тобто це не бізнес, як бізнес, а для того, щоб позасівати свої городи для сидератів і в результаті, щоб було щось для того, щоб опять посіяти, щоб зібрати для цих самих сидератів. Капіталовкладень було 0, тобто був здискований город, розкидачем розкидано, задискований назад. І це тільки приїхав комбайн, змолотив. От і всі затрати.